Національний університет імені Юрія Кондратюка має славне минуле, але воно тісно пов'язане з освітніми традиціями Полтавщини, що налічують 205 років. І за кожним етапом формування університету роки напруженої праці, нові досягнення всього колективу на чолі з ректором університету професором Володимиром Онищенком.
І сьогодні я з радістю хотів би презентувати новий, унікальний в нашій країні проєкт, який пов'язаний з підготовкою фахівців за спеціальністю дошкільна освіта. Як народжуються ідеї? Допомагають в народженні ідеї креативні, сучасні, молоді люди, які сьогодні роблять політику нашої держави. Чому би ні? Ви знаєте, що люба ініціатива, любі цікаві проекти, я би так сказав, стартапи, це є характерною ознакою Полтавської політехніки. Наш колектив має чудових фахівців в адміністративно-господарській частині, які власними силами, власними матеріалами зробили ремонтні роботи. Ну, спочатку зробили унікальний креативний проєкт. Андрійович Канюк, я ще раз вкотре щиро дякую, наш видатний архітектор, по суті, всі його ідеї втілені практично в кожному куточку нашого університету, розробив проєкт, взявши за основу проєкт містер Лідера. Після спілкування з надзвичайно цікавою, креативною людиною, яка більше 10 років живе цим проєктом, яка розробила методики, сучасні методики, за якими сьогодні навчаються діти у дитячих садочках, розумієте? І я, побачивши цей запал, цей динамізм, цей драйв, проникся цим проєктом повністю. Одразу зрозумів, що в нас все вийде. Я впевнено стверджую, що даний проєкт є основою нового українського дитячого садочку. Унікальний проєкт. І нам надзвичайно приємно, що Полтавська політехніка є пілотним проєктом. І саме у Полтавській політехніці відкривається такий перший центр за цією унікальною інноваційною методикою. І я впевнений, що step by step ми будемо розвивати методичні матеріали, які затверджені Міністерством освіти і науки України, нам люб'язно надають для використання в наших з вами навчальних програмах і при роботі з дітьми, які будуть знаходитися у дитячому садочку.
В цьому центрі. Вперше в Україні в університеті відкривається такий інноваційний центр освіти та піклування про дітей дошкільного віку. І ви бачите особливості і переваги, унікальність, інноваційність, піклування, всебічний розвиток, креативний підхід. І це все у Полтавській політехніці. Ми маємо позитивні відгуки від дітей, і це дуже приємно, адже в умовах сьогодення кожній матері страшно залишити дитину десь на відстані. І якщо діти наших викладачів, з яких ми розпочинаємо цей проект, будуть поруч з батьками, і під час лунання сигналу «Повітряна тривога» батьки зможуть разом з дітьми перейти до укриття. Вітаю всіх нас з цим святковим, можна так сказати, днем, коли ми відкриваємо нову чергову інноваційну локацію – Центр освіти та піклування про дітей дошкільного віку. Від імені студентського колективу, від імені науково-педагогічного колективу Полтавської політехніки не тільки сказати слова щирої вдячності, а й вручити подяку Полтавської політехніки, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, голова підкомітету з питань дошкільної освіти Воронов Володимир Анатолійович за сприяння в інноваційному розвитку напряму підготовки дошкільна освіта у Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
Зараз країна живе за законом про дошкільну освіту, який було схвалено ще в 2001 році. Нам наразі вдалося перед війною створити, знайти кошти і створити центр раннього розвитку та дошкільної освіти, який в майбутньому перетвориться у інститут раннього розвитку та дошкільної освіти. От. І хочу сказати слова вдяки людині, яка зуміла роздивитися цю ідею і відкрити перший такий центр освіти і піклування, перший корпоративний центр при вищому закладі освіти. Це Володимир Онищенко. І хочу сказати три слова про Володимира. Володимир Онищенко – це людина тренд, це людина інновація і це людина перспектива. Вітаю колектив, дуже дякую Володимиру Онищенко і низький вам уклін.
Постійно приємно тут знаходитися, тому що постійно щось нове відбувається в університеті. Володимир Олександрович, знову ж таки, мені приємно наше знайомство, приємно, що є куди привезти гостей, є що показати. Вони постійно говорять лише одне: це найкрутіший університет. Тут найкрутіші люди, тут інновації, тут ректор на своєму місці, тут всі роблять те, що мали би робити всі навчальні заклади. Студенти, я вам кажу лише одне. Ви вибрали правильний навчальний заклад, ви зробили правильно, що ви навчаєтеся в Україні, і бажаю вам, щоб Містер Лідер виховував лише справжніх лідерів.
Найкращий ректор показує, що університет такого рівня може бути не тільки в столиці, а може бути на Полтавщині. І що важливо, що дійсно якість освіти, настільки інноваційний вуз, така матеріально-технічна база. Ну, от я казав, повторю ще раз, що будь-які європейські університети, да, от Полтавщина, Полтавський університет стоїть з ними на одному рівні. І я сподіваюся, що одразу після нашої перемоги діти з європейських країн, коли ми станемо вже повноцінною частиною Європейського Союзу, що дітки з Європи вже поїдуть сюди навчатися.
Володимиру Анатолійовичу, ми щиро вдячні за ідею, за те, що ви повірили нам. Володимиру Олександровичу, наш факультет і я особисто щиро вдячні за підтримку. Наш університет є класичним університетом, а факультет філології, психології та педагогіки є невід'ємною складовою. I'm really happy, I'm really proud to be here. Thank you for your support. Thank you for everyday advice and taking care. I wish everybody peaceful sky and glory to Ukraine. Thank you.
Я, по-перше, хочу подякувати, да, і пану Володимиру Анатолійовичу, і пану Володимиру, вашому ректору. Він настільки передовий, настільки попереду, да, усієї планети і усієї України наразі, да, можна сказати. Шановні студенти, ви будете дійсно мати унікальну можливість. Ви будете працювати з системою, якою наразі користуються більше 23 тисяч користувачів, як на теренах України, так і поза її межами. Ця система є унікальною, вона в електронному вигляді. Вперше, да, це в Україні, а не побоюся цього слова, і у світі для дошкільників. Система комплексна освіти і піклування за дітьми є повністю в електронному вигляді. І ви можете користуватися цією системою будь-де і знаходячись в будь-яких умовах. І, відповідно, ви вже будете мати можливість доторкнутися до цього і практикуватися на новітніх системах, на новітніх методиках.
Створення центру догляду, денного догляду дітей наших співробітників є важливим кроком, тому що багато наших викладачів має діточок дошкільного віку, які потребують і мають можливість перебувати протягом робочого дня мам і тат на території нашого садочку. В студентському містечку у нас проживають внутрішньо переміщені особи, які також мають діточок, які також мають можливість відвідувати наш центр. Звичайно, це лише початок, звичайно, це лише перший крок. І ми впевнені, що дуже швидко з різновікової групи, яка з нас зараз знаходиться наразі, ми перетворимося в більше, в групи різновікові, так би мовити, і повноцінне перебування зранку до вечора наших діточок.
Ми висловлюємо вам щиру вдячність за те, що наші діти сьогодні мають змогу Знаходитися і навчатися, і розвиватися в комфортних і безпечних умовах.